Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це «Математика без проблем». Канал, на якому ми робимо домашні завдання, які задають в школі. І в нас продовжуються літні канікули, але ми працюємо, ми продовжуємо тему дільники та кратні. І сьогодні хочемо зробити простеньку вправу саме на знаходження кратного. Так?
Так.
Нам потрібно записати усі двоцифрові числа, які кратні числу двадцять три. Так? Ліза, що мається на увазі? От саме ця фраза, що вона означає?
Це означає, що нам потрібно знайти всі двоцифрові числа, які діляться на двадцять три.
Так, нам потрібно знайти дійсно всі двоцифрові числа, які діляться на число двадцять три. Давайте згадаємо ось цей приклад х поділити на y. Ми вже його робили, де y в нас є дільник. Пам'ятаєте, ми перші вправи шукали дільники, саме оцей y, так? А в даному випадку нам потрібно знайти, так, перше число – це х.
Х.
Не плутайте, коли вам кажуть знайти якесь число, яке кратне якомусь числу. Мається на увазі, що вам треба знайти саме перше число арифметичної дії ділення. Так, Ліза?
Так.
Добре, давайте спробуємо. Отже, двадцять три, Ліза, що це в нас за число двадцять три?
Це дільник.
Це дільник. Тому ми сміливо можемо записати так. Ми щось будемо ділити на двадцять три. Певне число, воно має бути двоцифрове, тобто має мати дві цифри. Так, це число? Добре. Яке, Ліза, перше число двоцифрове ми можемо поділити на число двадцять три?
двадцять три.
двадцять три, звичайно, ми двадцять три, воно двоцифрове, можемо поділити на двадцять три, і це буде один, так?
Так.
Добре. Є ще якісь числа двоцифрові, які ми можемо поділити на двадцять три?
Є.
Є, які?
сорок шість.
сорок шість. Звичайно, число сорок шість ми можемо поділити на двадцять три. Тобто сорок шість є кратним, так, числа двадцять три.
Число двадцять три.
І скільки це буде?
Два.
Це буде два. Добре. Чи є ще якісь числа, які ми можемо, саме двоцифрові, Які ми можемо поділити на двадцять три.
Так. Є.
Добре, яке?
Ще є шістдесят дев'ять.
шістдесят дев'ять ми також можемо поділити на число двадцять три. шістдесят дев'ять також двоцифрове число. І скільки це буде, Ліза?
Це буде три.
Це буде три. Добре. І може ще є якесь число, яке ми можемо поділити на число двадцять три.
Є.
Є яке?
дев'яносто два.
Так, дев'яносто два. дев'яносто два ми ділимо на двадцять три, і скільки це буде?
чотири.
Це буде чотири. Чи є ще якісь двоцифрові числа, які ми можемо поділити на двадцять три?
Ні.
Ні, більше чисел немає. Отже, в нас є чотири двоцифрових числа. Давайте їх так відмітимо. чотири двоцифрових числа, які кратні числу двадцять три. Це двадцять три, сорок шість, шістдесят дев'ять і дев'яносто два. Так, Лізочка?
Так.
Ми все зробили вірно. Якщо ви бачите ось таку фразу, записати треба, яке ж число, яке кратне певному числу. Розумійте, що вам треба знайти перше число арифметичної дії ділення, так?
Так.
Саме перше, не друге, тобто не дільник. Добре, ми все зробили вірно.
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!